Сьогодні середа, 19 травня. Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працює Діана Штепа. Вітаю. Що буде в Харкові під час Євро 12-го року, стане відомо за тиждень. Скільки часу дав на підготовку докладного переліку заходів міському департаменту у справах сім'ї та спорту виконувач обов'язків міського голови Геннадій Кернес. Кернес переконаний, оргкомітет з підготовки до Євро треба створювати, маючи збалансовану програму і розуміння, чи по силах місту її втілити. Далі Кернеса цитує офіційний сайт мерії. Якщо будуть виникати якісь труднощі, ми будемо звертатися за допомогою у вищі інстанції. Багато питань необхідно скоригувати з керівництвом МВС та МНС. Кінець цитати. А харківські журналісти зібрались, щоб вкотре позмагатись у грі з боулінгу. У турнірі брали участь 35 команд. Учасники говорять, що подібні змагання дають змогу приємно провести час з колегами та відволіктись від роботи. Білоруська весна у Харкові. Напередодні у рамках фесту презентували книжкові цікавинки. Відтепер харків'яни зможуть купити книжки білоруською мовою. Їх автори у Харкові не вперше, як розповідає Андрій Адамович, Харків – красиве місто, але чи знайдеться для нього місце в його творчості, письменник поки не знає. На цьому у мене все. Більше інформації зможете дізнатися в наступних випусках ОТБ новин. Підсумковий випуск сьогодні вийде о 19:30. Вдалого вам дня, нехай щастить. Побачимось.